Наші вітання вам з України, шановні друзі. Хочемо поговорити з вами про таку важливу річ, як інформація. Бачите, ми люди інформативні істоти, і нам конче необхідна інформація для свого існування. Також ми добре усвідомлюємо, що інформація походить тільки з інтелектуального джерела, і не може матерія сама собою породити чи витворити, чи якимось чином здобути інформацію, і немає жодного закону природи, або жодного явища чи процесу в природі, які би дозволяли матерії самі з себе видавати або витворювати інформацію. І тому ми повинні добре розуміти, що це є вже свідченням наявності розумного творця, який зміг в ДНК, якщо взяти, наприклад, там от ложечку, так, того ДНК, то там буде інформація, яка поміститься практично у всіх книжках, які є в нашому світі. І насправді ми повинні зрозуміти, що життя настільки складне, що воно не могло з'явитися саме собою. І коли ми це розуміємо, коли ми розуміємо, що є Творець, далі для нас постає інше ключове питання. Наскільки Творець близько від нас чи далеко? Творець, Бог, перебуває в іншому вимірі, але цей вимір зовсім поруч з нашим матеріальним виміром. І ми це добре бачимо на прикладі апостола Івана, який ось він на землі, і через мить, або навіть у ту саму мить, він уже перед престолом Божим. І ми повинні дуже добре собі розуміти, що ось ця близькість Господа до нас проявилася ще в тому, що Слово Боже, яке і є Богом, стало людиною. І саме це і є сутністю Різдва. А всякі оці от свята, обряди, ритуали, це просто нашарування. Якщо їх прибрати, то залишиться сама суть. Еммануїл з нами Бог, і Бог став людиною. І жив поміж нас, повний благодаті і правди. І ми бачили славу Його, як славу єдинородного від Отця. В 14 вірші першого розділу Євангелія від Івана.
Так, саме те, що записав апостол Іван в першому розділі, в 14 вірші, саме це ми і святкуємо на Різдво. І Слово стало плоттю і перебувало серед нас, повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Оце ми і святкуємо на Різдво. Оце і є То свято та благодать, яку чекали не одне століття вибраний Божий народ, визволення з рабства гріха, визволення з-під цього ярма. І саме цей сенс вкладений в те, що зараз святкують. Вивчаючи проповіді світових проповідників, а ці проповідники записані в Біблії, і це апостоли і пророки, ми можемо бачити, що вони і вчать нас саме про той час благодаті, який дає нам Бог. Це найвеличніший дар, який зробив Бог Отець. Це найбільше добро, яке зробив Бог Отець. Він віддав свого єдинородного Сина, щоб через віру в нього ми мали спасіння. Це світло, яке просвіщає нас, яке показує нам шлях, щоб ми не ходили у пітьмі, а дійсно були в світлі Його Слова і могли будувати своє життя, як ті, які бачать. І щоб в нашому житті не було так, як говорив Ісус фарисеям, що сліпий веде сліпого і обидва впадуть в яму. Тому що якщо в нашому житті немає Слова Божого, немає істини, то ми сліпі. Прозріння настає саме тоді, коли Слово Боже, воно не просто буква, не просто знання, а це і є наше життя, коли воно дійсно прописано в нас в серці і в розумі, коли ми дійсно можемо звільняти себе ще в думках, спиняти, контролювати їх, а не тоді вже, коли є діла гріха і розбиратися з ними, розгрібатися, коли вже наламали кучу дров. Саме для цього і прийшов Ісус, щоб ми мали це світло. І саме про це писали його учні. Саме заради цього ми сьогодні і маємо Біблію. Саме про це свідчили пророки. І саме пророків і цитував Ісус Христос, коли проповідував на землі. Тому відкидати давній завіт – це щонайменше божевілля. Людина, яка відкидає давній завіт, вона свідчить, що вона вільна від істини, вільна від Бога. Тому що Ісус прийшов
Виконати закон, виконати те, що написано у пророків. Ісус і є фактичне втілення і виконання давнього завіту. І тому той, хто відкидає давній завіт, по суті, не може прийняти і нового завіту, тому що тоді в нього немає ніякої можливості прийняти виконання, якщо він відкидає те, що виконується.
І про це писав апостол Павло в посланні до римлян. Бо мета закону – Христос, до праведності всякому віруючому.
І цим все сказано. Якщо ми відкидаємо закон, то ми відкидаємо і Христа. Якщо ми приймаємо закон і пророків, то ми приймаємо і Христа, який і є виконанням того, що написано в законі і у пророків. Тому, друзі, будь ласка, заходьте за посиланнями в описі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, приєднуйтеся до міжнародної місії Слово Боже і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.